Вона йде до своїх.
А що вона буде з ними робити? Що? Скажи.
О, зараз подивимося, дивися. Вони її чекають, маленькі малятка вилупилися. Вони її чекають.
Що вони тикають? І що вона робить?
Вони чекають, поки. Це тато, до речі. Мама ось.
Оте мама.
Оце мама, а це тато, мені так здається.
Так. Да, оте тата, а те мама.
Зараз тато висижував яєчки, тато зараз з ними сяде. Маленькі, вилупилися. Скільки їх там штук? Чотири. Я бачу чотири.
Я не знаю, що вона робить з ними.
Годує їх, годує. Да, це мама.
Я не- Що що?
Годує їх.
Тато?
Так.
А де тато?
А мама ось купається.
Що що? Що ти кажеш?
Мама купається. О, дивись, один вилазить.
Ем,
Дивися, вилазить, вилазить. Виліз. Ей, йди назад. Іди назад, дурбецело.
а куди він виліз?
Він виліз.
А куди то виліз?
Ти бачиш його?
А що він ходить?
Не знаю.